На роботу за кордон тільки через ліцензованих посередників. Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування.
Кожної години тут б'ють куранти і виходять дванадцять апостолів. Прага – місто історичне. Йдеться не лише про Чехію, а загалом про Європу. Моє серце у Чехії, казав Карл четвертий, і залишився тут.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Кожне чеське місто має ратушу. І Прага, звісно, теж. Стара ратуша, а на ній астрономічний годинник. Кожної години тут б'ють куранти і виходять дванадцять апостолів.
Матвій йде з сокирою, Андрій йде з таким хрестом буквою Х, Філіп іде з маленьким хрестом, Яків з срібною чашею. Це йде Павел з книжкою.
Староміська площа – центр старого міста. Перші будинки з'явилися тут у дев'ятому столітті. В них жили купці. Адже ця площа була ринковою. Кожної суботи тут вирувало життя. А ще на цій площі проводились військові збори і, кажуть, навіть страчували людей. Багато бачила ця площа, адже завжди і тоді, і тепер, і, напевне, в майбутньому тут було, є і буде багато людей.
Ми хочемо зробити тут весільні фото.
If you will have...
А якщо у вас народиться син, можливо, ви його назвете Карлом?
Не знаю, ще не думала.
What do you think about Prague?
Які ваші враження від Праги?
Красива, дуже красива.
Готичний будинок на Староміській площі. Кажуть, саме тут тисяча триста шістнадцятого року народився хлопчик, якого назвали Вацлав. Був він сином Елішки, чеської принцеси, останньої із роду Пшемисловців, і Яна Люксембурзького, вихідця із Західної Європи, якого чеська шляхта запросила на пост короля. Коли йому виповнилось сім років, батьки відправили на навчання у Францію, а повернувся він звідтам вже під тридцять. Мами, на жаль, живою не застав. Він був імператором Священної Римської імперії, не лише чеським королем, і його запрошували на королівський трон у інші держави. «Моє серце у Чехії», казав Карл четвертий, і залишився тут.
Все, що побудовано в Празі, якщо ви не знаєте, хто його будував, і будете вгадувати, що це Карл четвертий, то, як правило, ви не помилитесь. Тому що якщо якийсь собор не заснував Карл, то значить він хоча б його перебудовував. Нове місто Пражське він засновує в тисяча триста сорок восьмому році, так само, як і університет. Це був перший університет Східної Європи, де могли вчитися чехи, поляки і німці.
Прага – місто історичне. Йдеться не лише про Чехію, а загалом про Європу. Адже саме тут було скасовано Варшавський договір. І саме тут відбувся перший на постсоціалістичному просторі саміт НАТО. Вацлавська площа чеської столиці. Тут проходили найбільші мітинги. І саме тут було проголошено декларацію про суверенітет. Собор Святого Віта. Він присвячений трьом святим. На цих дверях уся історія храму, а будували його понад тисячу років. Розпочали у дев'ятсот двадцять шостому, а закінчили в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому.
Ми бачимо святого Вацлава, який бере від німецького імператора Генріха Птицелова кусок руки святого Віта, мощі святого Віта, і засновує храм. А справа картинка, на якій Карл четвертий в тисяча триста сорок четвертому році тримає макет кафедрального собору, так як ми його бачимо зараз. Але щоб не все було так просто, ця частина, до якої ми підійшли, була добудована за шістсот років. Храм має присвяту трьом святим: святому Віту, святому Вацлаву, чеському князю, і святому Войтіху, чеському єпископу. Навіть оці голови – це все архітекти, які будували цей храм. Собор святого Віта, Вацлава і Войтіха має висоту, так як і Нотр-Дам, тридцять три метри.
На цій мозаїці Карл четвертий і його остання дружина Елішка Помажанська. А взагалі у короля було чотири дружини. Помер він у віці шістдесят два роки і похований у соборі Святого Віта, який він так любив і для якого так багато зробив. Дивно, центр міста, виноградники ростуть.
В Празі дуже часто можна їх побачити. Карл четвертий привіз бургундську лозу із Франції і заставляв усіх на сонячних місцях роз-, вирощувати виноград. І тут же вони пили вино із цих, із цих виноградників. Це було за Карла четвертого, ну і продовжується ця традиція дотепер.
So the history is quite long.
На початку сімнадцятого століття площа виноградників у Богемії сягала тридцяти п'яти тисяч гектарів. Це був час розквіту виноробства у Чехії. Імператор Карл четвертий звільнив власників виноградників від сплати податків на дванадцять років, а будь-яке пошкодження виноградника суворо каралося аж до страти. Проте, коли Чехія увійшла до австро-угорської монархії, закони Карла четвертого скасували. Ринок заполонили вина з Південної Європи, і чеське виноробство поступово занепало. Нині під виноградарство у Чехії задіяно близько двадцяти тисяч гектарів, здебільшого у Моравії. Південь цього регіону славиться поєднанням м'якого клімату та вапнякових ґрунтів, де прекрасно визріває не тільки виноград, але й персики, абрикоси, груші, сливи, фрукти, з яких роблять чудову фруктову горілочку – сливовицю, грушовку та виновицю.
Ми кажемо на здоров'я, чехи кажуть на здрав'я. І Клара радить нам, коли пити чеське вино, обов'язково треба закушувати чеськими стравами.
Если вы едете в Чехию, обратите внимание на кухню, которая есть в этой стране, особенно если вы едете с детьми. Обратите внимание, в гостинице есть ли питание для ребенка отдельное, потому что страна, которая характеризуется очень вкусной, очень калорийной и жирной пищей. Поэтому вам, если у вас есть какие-то склонности, взять с собой необходимые препараты. Если вы едете с детьми, обратить внимание на то питание, которое есть в гостинице, во избежание потом у ребенка боли в животе и гастроэнтеритов.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Чехи жартують, що якби, не дай Бог, враз щезли всі туристи, то кожному мешканцю Праги дісталось би по ресторану. Ресторанів тут і справді тьма тьмуща, і у кожного своя історія і свої традиції.
Шість років тому ми почали впроваджувати концепцію сучасної чеської кухні. Отже, ми пропонуємо традиційні чеські страви, але приготовлені у сучасний спосіб. Окрім того, що тут гарний вид, у нас найкращий сервіс. Більшість наших гостей – іноземці, десь вісімдесят відсотків, а решта – місцеві. Запрошую вас на кухню, і ми приготуємо качку.
Чеська кухня не тільки смачна, вона надзвичайно поживна. Я не знаю, чи ви мені повірите, але у Празі я поправилася за один тиждень на десять кілограм. Ви не вірите, а я вам поясню чому. Галушки, кнедлики, ну, штруделі, пиво і м'ясо. Чехи рідко їдять рибу. Вони кажуть, що найкраща риба – це коліно свині. А ще вони дуже люблять качку. І саме у ресторані «Млініс», так нам сказали, готують найкращу качку по-чеськи. А щоб її приготувати, треба мати качку. А що ще розкаже нам Марек, кухар цього ресторану.
Це моя улюблена страва. Нам треба стегно без кістки. Солимо м'ясо, загортаємо у фольгу.
Lehce posolíme a zabalíme.
Такий простий рецепт, нічого не треба, тільки качка і сіль і все.
Utáhneme, utáhneme pořádně. Jo, ono to není zase tak jednoduché.
Ми готуємо качку за спеціальною технологією су-від, тобто під вакуумом. Переваги цього методу те, що продукт не контактує з повітрям і водою, отже, у ньому зберігається максимум смаку і аромату.
На гарнір іде і картопля, і капуста.
Tak, brambora,
Так, у чехів, як правило, завжди до м'яса йде капуста.
uděláme škubán.
Я не вмію так швидко, як ви.
A jenom lehce to oresujeme.
Трохи обсмажуємо кілька хвилин, помішуючи, і заливаємо яблучним соком. Наприкінці, аби капуста не була твердою, додаємо яблучний оцет. Солимо.
Ми кажемо картопля чи бульба, а чехи кажуть брамбури. Брамбури готові?
Tak, přidáme hrubou mouku.
Робимо пюре. Додаємо борошно грубого помелу, аби трималося купи, і викладаємо у форми.
Necháme je potom vychladnout.
Так, добре, ух ти, яка гарна бульба.
Takhle, takhle to máme připravené.
Смажимо на топленому вершковому маслі.
Nedokážu říct, ale strany do zlatova.
Пательня має бути дуже гаряча. Дістаємо нашу качку з фольги, кладемо на пательню і обсмажуємо до золотавої скоринки.
Чехи овочі їдять дуже рідко. От бачите, тут не використовують ні помідорів, там, ні огірків, ні нічого іншого, лише капусту. Але у часи відродження в них була е, кухар е, Магдалена Добромірова. І фактично вона е, написала багато е, книг, як готувати їсти, і привчила чехів е, вживати овочі. Чехи, коли готують їсти, вони абсолютно нічого не викидають. От подивіться, вони зробили порошок з капусти, яка залишилася, заквасили капусту і тепер ними прикрасили нашу страву. Вершки з червоної капусти. Треба буде вдома попробувати зробити.
Добру хуть!
Смачного.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
На роботу за кордон тільки через ліцензованих посередників. Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування.